Як повідомив волонтер, депутат міської ради, голова Надвірнянського автомайдану Василь Будзак, сьогодні активісти намагаються виконувати адресні замовлення наших бійців.
Дуже непростий це процес придбати автомобіль і пригнати його сюди, тому що є дуже багато е, таких нюансів, які, е, які не просто так вирішуються. Це е, треба його там придбати. Це потрібно, щоб там була людина. Ми його придбали в Чехії, потрібно, щоб була людина, яка має там документи, яка легально там, щоб на неї оформити цей автомобіль. Після того... Е, Після того тут на митниці, щоб пропустили вже з польської сторони, потрібно, щоб цей мобіль, автомобіль був зареєстрований, щоб він мав усі документи, це техогляд, це страхівку. Тому, е, усвідомлюючи цю всю виснаженість фінансову, яка є серед людей, бо багато людей, кожна людина допомагає армії, е, нам придбання цього автомобілю, я б сказав, вдалося не дуже легко. Але завдяки цим людям, в низький їм уклін, ми цей автомобіль придбали. Буквально з понеділка я буду здійснювати технічний ремонт, ну, на, на С Т О. Ми вже заказали певні запчастини, будемо ставити зимову резину. І цей автомобіль буде відправлений до місця дислокації наших хлопців, тому Василя Грицева, який, от, як ви замітили, номера «Змій», і це його ем, позивний. Тобто і цей автомобіль буде переданий їм, третьому батальйону вісімдесятої аеромобільної бригади. Дуже багато дзвінків після того, як я написав пост у Фейсбуці, звертаються е, люди, друзі, також тих військовослужбовців із Надвірної навіть, такі як Ростислав Кабнін, його друзі звертаються і кажуть, що їм також потрібен автомобіль. Е, Тому зараз, як ми цей автомобіль відправимо, десь з наступного тижня, ми будемо, другою нашою такою, моєю такою ціллю буде те, щоб ми спільно із громадою, з підприємцями придбали ще автомобіль ще для одного надвірнянця.
Священники отець Іван Качанюк і отець Олег Траско посвятили цей позашляховик, призначений для військових справ. Добрим словом слід згадати велику групу благодійників, що допомогли здійснити придбання коштовного автомобіля і переправити його із-за кордону.
Отець Андрій Будзак, це є отець Олег Гуляк, віце-декан Пнівського деканату, це є отець Богдан Михайлина, декан Пнівського деканату, це є е, наш надвірнянець, сотник другої сотні Майдану Михайло Ноняк, який дуже допоміг саме в плані тому, щоб ця машина була е, без всяких перешкод, е, без всяких перешкод вона перетнула і потрапила на територію України, тобто на кордоні, за що йому велике дякую. Також Місцеві підприємці і не тільки, мої товариші Максимов Роман, мої одногрупники Олег Чирка, Юрій Крайник, які знаходяться в С Ш А і в Англії, перерахували також кошти. Також тут місцеві підприємці, як Іван Страхов, Байорчак Віктор, як податкова Надвірнянського району в особі директора Василя Петровича, також Петришика Володимира, директора Центру зайнятості, депутата міської ради Тараса Новосельського, підприємця Купчик Наталії. Боюся просто, щоб нікого не забув. Ага, і сьогодні буквально також перерахували гроші, вручили оці підприємці спільно із директором ринку Ленівом Тарасом, які ведуть новорічну ярмарку, які торгують у нас тут, також перерахували вісім тисяч, це вже на шини для цього автомобіля.
Урочиста акція освячення автомобіля для бійців третього батальйону пройшла під час відкриття стели Небесної Сотні на майдані Шевченка у Надвірній.
Це автомобіль джип Cherokee дев'яносто сьомого року випуску, два і п'ять турбодизель, тому що прохання військових, щоб тільки був на диспаливі, бо в них бензину там нема. А так з диспалива якісь, розумієте, ну танки, Б Т Р, тобто вони мають можливість цей автомобіль заправити. Спілкуючись із ним, він каже, що зима, сидіти в бліндажах, каже, хочеться десь трошки і погріти ноги, тобто хоч є і буржуйки, каже, але так автомобіль завів, він нагрівся, каже, сіло чотири чоловіка, вже загрілося. Тому най їм Бог помагає, най їм цей автомобіль їздить і довго, нехай його, як казав вже сьогодні отець Дека, не пробивають ніякі ні патрони. І будемо ще раз працювати на те, щоб дбати про наших військових службовців. Такий наш обов'язок.